Вітаю! З вами знову я, Юлія Латуненко, і от сьогодні з дуже цікавою темою, що потрібно знати кожній жінці, яка будує або збирається будувати стосунки із чоловіком. Сьогодні ми поговоримо про деякі секрети чоловіків, а також про деякі упередження або стереотипні установки, які мають жінки в результаті виховання попередніми поколіннями. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео і напишіть, чи було корисним це відео для вас, і чи знали ви все те, про що буде йтися мова в цьому відео. Отже, коли жінки будують стосунки з чоловіками, вони не враховують деякі моменти, і з-за цього відбуваються конфлікти в стосунках із чоловіками і навіть руйнуються стосунки. Тож давайте поговоримо сьогодні, які упередження і які секрети ми все ще не знаємо. І перше, про що я тут хотіла би сказати, це те, що немає ніякої різниці між психологією жінки і психологією чоловіка. Але ж багато хто каже про чоловічі енергії, жіночі енергії, про чоловічу психіку і жіночу психіку. Це не науковий підхід, це магія, це езотерика, будь-що. Але ж до наукового підходу в психології це не має ніякого стосунку. Тому я хочу, щоб ми всі розуміли, що між мозком жінки і мозком чоловіка немає ніякої різниці, і це доведено наукою. Те, що може впливати на поведінку чоловіка або жінки, це те, в якому оточенні, в якому середовищі виховується дитина. І які рольові моделі батьки очікують від дівчинки або хлопчика. Тобто мозок у нас однаковий, психіка у нас однакова, але вплив на психіку чоловіка та жінки дуже може бути різним. І це залежить від того, наскільки розвинуті батьки в дівчинки чи хлопчика, наскільки вони розуміють вікову психологію, наскільки вони освічені в тому, що мозок дитини, в принципі, не залежить від її статі. Але ж оця гендерна різниця між чоловіком та жінкою, вона заключається лише в тому, що наші статеві органи різні.
Психіка і мозок працюють однаково. Друге, що хотілося б зауважити, це те, що і чоловіки, і жінки мають рівні права на вираження своїх почуттів. А оскільки мозок у жінки і чоловіка однаково побудований, то і почуття, звісно, ми маємо однакові. Є 7 базових почуттів, які відчувають як жінки, так і чоловіки. Ми всі знаємо, що і чоловіки можуть відчувати страхи, і сором, і можуть відчувати гнів також. Але от заборона на вираження почуттів для чоловіків, вона більш міцна ще з маличку. Хлопчикам навіюють те, що якщо вони будуть виявляти якісь почуття, плакати або впадати в відчай, або сумувати, то вони вже не хлопчики, їх знецінюють по статевій ознаці. Вони стають схожими на дівчаток. Це все стереотипні упередження, які скорочують життя чоловікам. Ми всі знаємо, що чоловіки у середньому живуть набагато, не набагато, але все ж таки менше, ніж жінки. А все це відбувається в тому числі і тому, що чоловіки багато пригнічують собі, до них є таке вимога навіть, і у жінок є вимога, що якщо ти плачеш, якщо ти виражаєш якісь почуття, гніваєшся, то ти вже не чоловік. І, звісно, це призводить до такої дискримінації емоцій чоловіків, яка має свої наслідки, впливає на здоров'я і на продовження життя чоловіків. Жінки чомусь вважають, що тільки їм можна проявляти почуття, плакати, а от чоловікам це заборонено. І єдине почуття, яке жінки підтримують у чоловіків, і їм приємно, коли вони проявляють це почуття, це почуття провини. Але це вже інша історія, ми можемо поговорити про це в іншому відео, чому жінки звинувачують чоловіків. Напишіть мені в коментарях, якщо вам цікава ця тема. Але ж в цьому відео ми говоримо про те, чого жінки не знають і що впливає на стосунки із чоловіками, які секрети нам треба знати. Третє, на чому хотілося б тут зробити акцент, це поняття відповідальності. Кожна доросла людина має нести відповідальність за свої вчинки, свої слова, свої рішення, вибори і навіть за свої почуття і хвороби. Адже багато хто з жінок вважає, що чоловік повинен взяти відповідальність за неї. Вони навіть так прямо і кажуть: ти не береш за мене відповідальність. Але ж відповідальність мають нести тільки батьки за своїх дітей. Коли ви так кажете чоловіку, ви йому пропонуєте стати вашим батьком, а самі намагаєтесь зайняти позицію інфантильної дівчинки-донечки. Якщо два партнера дорослі і зрілі, вони розподіляють відповідальність 50 на 50 в парі. Ми знаємо, що багато хто з жінок вважає, що фінансова відповідальність повністю лежить на чоловіках. Але що ми потім бачимо? А ми бачимо потім залежні стосунки, де чоловіки починають маніпулювати фінансами, де жінка стає співзалежною від фінансів чоловіка, де вона терпить насильство, де вона руйнує навіть своє здоров'я. Але ж вона вважала, що саме чоловік повинен взяти відповідальність, фінансову відповідальність за неї. Але ж вона сама хотіла цього, виходить так. Але потім наслідки цього бажання не дуже приємні, м'яко кажучи. Те, що жінки бажають, щоб за них взяли відповідальність, призводить до таких наслідків, що чоловіки на початку стосунків уникають серйозних стосунків, в яких є будь-які зобов'язання. І чоловіки перестали хотіти одружуватися на жінках саме тому, що інфантильність жінки призводить до того, що вона шукає в чоловікові будь-кого, але не партнера, маму, тата, будь-кого, хто буде нянькатися із нею і зробить її життя щасливим. Але це не є партнерськими стосунками. Я не кажу тут, що всі чоловіки зрілі, немає інфантильних. Ні, серед чоловіків так само, як і серед жінок, є інфантильні особистості. Адже ми з вами зараз розбираємо те, як нам покращити свою свідомість і стати більш зрілими, ставитися до себе з повагою і з повагою до партнера. Якщо ви в процесі перегляду цього відео усвідомили, що ви перевантажені різними гендерними рольовими установками, переданими вам від ваших пращурів, і ви хотіли би побудувати справжні дорослі, зрілі стосунки любові із чоловіками, то я запрошую вас на мою онлайн-групову терапію, де ви зможете зробити крок у ваш розвиток, де ви зможете зробити перший крок до покращення якості ваших стосунків із чоловіками.
Тож записатися до мене на онлайн-групову терапію, яка проходить раз на 2 тижні, можна, підписавшись на мій телеграм-канал, посилання в описі під цим відео є. Там у закріпленому повідомленні в каналі ви зможете знайти інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-групову терапію. Ми пропрацюємо із вами всі травми, які у вас є, і ви відчуєте те, що ваше життя змінилося на краще. Далі, на чому хотілося б зупинитися, на тому, що чоловіки також, як і жінки, бо в нас однаково влаштований мозок і психіка, немає різниці в залежності від гендеру, а вони також бажають бачити від жінки увагу, ініціативу, ніжність, турботу, так само, як і ми, жінки, всього цього хочемо. Тож треба позбавитися від установки, що чоловік повинен добиватися жінку, а вона така холодна красуня, яка сидить в башті і спостерігає, як чоловік на коні стрибає біля тої башні, щоб добитися неї. Ця установка у жінок є нарцисичною. Я, звісно, не натякаю на те, щоб бігати за чоловіками, це теж зайве. Але коли ви бажаєте саме партнерських стосунків, треба вміти тримати цей баланс і давати теж чоловікам якісь знаки уваги і вашої турботи. Я тут не кажу про те, щоб завалити його любов'ю, увагою, переслідувати його. Ні-ні. Не треба цього робити ні в якому випадку, але ж відчувати той баланс, коли вам дають увагу і ви проявляєте свою зацікавленість. Це теж дуже важливо. П'ятий пункт. Чоловіки не бажають бути використаними фінансово, так само, як жінки не бажають бути використаними сексуально. Але ж ми знаємо також, що є жінки фінансово успішні, вони не бажають бути використаними чоловіками. Тобто ніхто не хоче бути використаним. Тому я думаю, що успішні, мудрі, дорослі чоловіки можуть остерігатися жінок, які не вміють прогодувати себе. Лише інфантильним чоловікам, які бажають стати на роль папіка, бути зверху, цікаві дівчатка, які ладу своєму життю не можуть дати. І от зараз піде мова про секретики чоловіків. Шостий пункт в моєму списку – це Сексуальність чоловіків. Деякі чоловіки можуть відгальмовувати перший сексуальний контакт саме з тої причини, що вони не впевнені в тому, що ерекція спрацює достатньо добре. А це треба розуміти, що ця невпевненість може спіткати кожного чоловіка, бо у кожного з чоловіків бувають такі випадки, коли ерекція підводить. Навіть у цілком здорового чоловіка такі випадки в житті стаються. А ще що треба знати, що зараз простатит дуже сильно помолодшав, і навіть у чоловіків 30 років вже може бути хронічний простатит, і що можуть бути такі випадки, коли ерекція нестабільна або взагалі її немає. Тому чоловіки дуже остерігаються цього першого сексуального контакту, або коли він стається і невдало, то жінкам не треба це брати на свій рахунок, плакати, закатувати істерики, що я це вже така несексуальна, що в тебе щось там не встало. Цього не треба робити, навпаки, треба створити атмосферу довіри, підтримки, безпеки для чоловіка. Тоді все буде добре. Сьомий пункт в моєму списку ось такий. Більшість чоловіків люблять не ідеальних жінок, бажають неідеальних жінок, можливо, з неідеальною вагою, з неідеальною зовнішністю. Оці інстаграмні стереотипні еталони, які зараз дуже сильно псують психіку і нерви неідеальним жінкам, це лише інстаграмні еталони. В житті зовсім все відбувається не так. Чоловіки, ви бачили, напевно, такі пари, коли жінка не зовсім ідеальна, в неї не ідеальна фігура, але поруч із нею достатньо красивий і успішний чоловік. І це все, мені здається, тільки установки якісь, які заважають людям будувати стосунки. Але ж якщо ваш чоловік або потенційний ваш партнер вимірює вас в кілограмах, то ви маєте повне право вимірювати його в сантиметрах. Я пропоную покидати таких чоловіків, не будувати з ними стосунки, тому що це, скоріше за все, нарцисичні особи. І останній пункт в моєму списку стосується компліментів. Чоловіки так само, як і жінки, потребують компліментів, потребують визнання.
Це суцільний міф, що чоловіки не потребують компліментів і тільки жінкам вони потрібні. Тож будьте щедрими на компліменти, на захоплення вашими партнерами. Не забувайте про це, підтримуйте їх самооцінку, давайте їм знати, що вони цінні для вас, що ви захоплені ними, що ви кохаєте їх. Але якщо у вас не складаються стосунки з чоловіками, це означає, що у вас можуть бути деякі установки ще з дитинства, які передали вам ваші батьки, бабусі, дідусі, від яких треба позбавитися. Для цього потрібно пройти терапію або індивідуальну, або групову. І зараз у вас є така можливість доєднатися до мого проєкту онлайн-групова терапія, записатися на онлайн-групу до мене. Це дуже легко, і це буде ваш вклад, ваша інвестиція в себе і ваш перший крок до розвитку себе. Отже, для того, щоб доєднатися до онлайн-групової терапії, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал під цим відео в описі є. Там в телеграм-каналі треба знайти закріплене повідомлення, в якому ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-групову терапію. І не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки і коментувати. Чим більше ви коментуєте, тим краще для мого каналу, тим більше українців побачать цей корисний психологічний контент українською мовою. Таким чином ви допомагаєте не тільки мені, але і нашим іншим співвітчизникам. Напишіть, будь ласка, який пункт з мого списку був для вас новим.